Проект «Зроблено в Україні» представляє торгова марка «Принцеса Нурі». Торгова марка «Принцеса Нурі» представляє проект «Зроблено в Україні». Чай «Принцеса Нурі». Чай останнього врожаю.
Більше, ніж просто одяг, українська вишиванка. Вона супроводжує українців з найдавніших часів. Ще Геродот писав, що одяг скіфів прикрашала вишивка, а сестра Володимира Мономаха організувала в одинадцятому столітті першу школу вишивання. Сорочки для жінок пряли тільки з конопель або льону. Вважалося, що ці рослини захищають майбутню матір і її ще ненароджене дитя. Кожен регіон мав свої візерунки. Легко впізнати борщівську вишиванку з Тернопільської області. Тут переважає чорний колір. Існує легенда, під час татарського набігу загинули всі місцеві чоловіки. Тож жінки з навколишніх сіл заприсяглися впродовж семи поколінь вишивати тільки чорні сорочки. Буковинська сорочка завжди з яскравими квітами, космацька з помаранчевими та жовтими барвами. Полтавчани люблять вишивати білим по білому. Мали вишивальниці й своє свято – День Варвари, сімнадцятого грудня. В цей день не можна ні прибирати, ні прати, ні глину місити, а тільки вишивати. У дев'ятнадцятому столітті українську вишиванку починають поєднувати з європейським костюмом. Таку моду приписують Іванові Франку. Сучасники згадували, де б він не з'являвся, неодмінно привертав увагу своїм піджаком та вишиваною сорочкою поміж пишних комірців та краваток. У кінці дев'ятнадцятого століття про український традиційний одяг заговорила вся Європа, яку важко чимось здивувати. В тисяча вісімсот сімдесят шостому році Олена Пчілка видала альбом українських вишивок. Українські орнаменти зачарували тамтешніх модниць, а в самій Україні розпочалися перші наукові дослідження вишивки. За часів Радянського Союзу вишиванка двічі переживала піки популярності. Вперше в період українізації, коли кремлівська влада хотіла сподобатись новоприєднаній республіці. Тоді їх носили і партійні керівники, і прості люди. А вдруге під час перебування на чолі імперії Микити Хрущова. Маючи справжню колекцію, генсек з'являвся в національному українському одязі на публіці та під час офіційних засідань. Саме його стараннями вишиванка набула рис ділового одягу. Уже за часів незалежності саме революції чи не найбільше повертали моду на вишиванки. Вона стала засобом самовираження та національної гордості.
Принцеса Нурі Високогірний. Високо в горах, де тепле сонце та дощ, лист набирається терпкості та яскравого відтінку. Бездоганно. Принцеса Нурі Високогірний.